Чому найчастіше ми зриваємось саме на тих, кого любимо найбільше? Чому у компанії друзів ти веселий, а коли приходиш додому, то одразу роздратований? Сьогодні я хочу в цьому розібратись. Я хочу показати, що така поведінка – це не про поганий характер, а про те, що ваша психіка нарешті вдома розслабляється та дозволяє емоціям вийти. Я чула і сама іноді думала, що вдома ми інші, бо можемо бути справжніми. Але, якщо чесно, я б не хотіла, щоб справжня я була такою, як вдома. В компанії друзів я весела, активна, але варто мені зайти додому, та щось наче одразу міняється. Настрій одразу падає, а дратівливість стає автоматичною. Довгий час я не розуміла, чому так. Можливо, просто мене так сильно дратують мої батьки, хоча я їх люблю. Можливо, взагалі весь день був поганий, а я це помітила лише вдома. Чи, може, з друзями я граю роль, і я насправді взагалі не така, як з друзями, а вдома я нарешті справжня. Але це неправда. Я ніколи не відчувала, що я була нещира серед людей. Я багато про це думала, бо мені справді дуже не подобалось, наскільки я можу бути роздратованою. І врешті я прийшла до висновку, що я просто сильно втомлююсь. Поки я серед людей, я зібрана, я комунікую, слухаю, говорю, думаю. А коли я повертаюсь додому, відбувається щось дуже просте. Напруга спадає. І вся втома, яку я не помічала, навалюється миттєво. Насправді я думала, що така проблема тільки в мене, поки моя подруга не сказала, що відчуває те саме. І тоді я зрозуміла, що пора дістати цю тему з шафи та розібратись. Бо це може допомогти не тільки мені краще усвідомити себе, а й комусь з вас. І чому ж так відбувається? Насправді це взагалі не про наш характер і точно не про те, що ми якісь погані. Це просто про наш мозок. Якщо казати трошки з розумними словами, то серед людей у нас здебільшого домінує симпатична нервова система, завдяки якій автоматично вмикається такий як соціальний контроль, та ми починаємо відстежувати тон, реакції, наші слова. І це не наша маска якась, це нормальний спосіб взаємодії, і всі люди так роблять. Але це забирає досить багато енергії. Коли ж ми приходимо додому, наш мозок просто бачить безпечне середовище та відпускає цей контроль. Починає домінувати парасимпатична нервова система. І вся втома, яку ми до цього не помічали, просто повертається хвилею.
Іноді разом з роздратуванням. Та через це найближчі люди до нас можуть стати таким, наче як контейнером, куди ми можемо скидати всю нашу напругу та негатив. І це не через те, що вони там це заслужили, а просто через те, що вони нам близькі, та ми знаємо, що вони нас пробачать та зрозуміють. Так, і що ж можна з цим зробити? У мене є кілька маленьких кроків, які можуть вам в цьому допомогти. Перший – це створювати перехід між зовні та вдома. Це може бути, до прикладу, 5 хвилин тиші, прогулянка до під'їзду, душ чи будь-що. Це дає час для мозку, щоб він встиг переключитись та ця хвиля не була сильно різкою. Другий – це помічати, що ти втомився до того, як зайти додому. Можна просто запитати себе, чи ти зараз втомлений, чи ти справді чимось роздратований. Це може допомогти краще усвідомити свої почуття і взагалі налаштуватись. І третій – це просто коротко попередити своїх близьких людей, що ти зараз втомлений і тобі треба час на відновлення. Це може змінити насправді дуже багато. Насправді, я поки що нічого з цього всього сама не робила, але з того моменту, як я придумала ідею до цього відео, саме усвідомлення цього всього вже мені дуже сильно допомогло. Бо я справді стала набагато менш роздратованою, і це мені справді подобається. Що ж, цим відео я хотіла сказати собі та вам, що ми не стаємо гіршими вдома. Ми просто перестаємо триматись, і це абсолютно нормально. Але ми можемо навчитися робити цей перехід набагато м'якшим, як і для себе, так і для тих, кого любимо. Дякую всім, хто провів цей час зі мною. Бережіть себе.